Розділ другий. Тієї неділі надвечір насунулися хмари та огорнули вулиці такою гарячою імлою, що навіть термометри на стінах запітніли. Десь близько сьомої, коли температура вже сягнула тридцяти двох градусів, я, затиснувши під пахвою книжку, вирушив на вулицю Кануда на зустріч із Барсело. Бібліотека Атенео була й залишається одним із місць у Барселоні, де дев'ятнадцяте століття і досі не втратило своїх прав. Величезні кам'яні сходи здіймалися з палацового подвір'я до таємничої мережі коридорів та читалень. У цьому святилищі пристрої на кшталт телефонного апарата чи наручного годинника здавалися фантастичними анахронізмами. Квапливість, притаманну сьогоденню, тут засуджувалась. Швейцар, який скидався радше на статую в уніформі, навряд чи помітив моє прибуття. Я прослизнув сходами на другий поверх, благословляючи подумки крила вентилятора, які оберталися над головами сонних читачів. Останні ризикували розтанути над книжками, наче кубики льоду, та й на моєму лобі вже виступали краплини поту. Профіль пана Густаво обрисовувався проти вікон галереї, що виходили на внутрішнє подвір'я. Незважаючи на майже тропічну спеку, Барсело знову прифрантився. Його монокль поблискував у напівтемряві, наче монета на дні колодязя. Обіч нього сиділа якась жінка. Закутана у білу сукню з альпаки, вона здавалася схожою на янгола. Барсело почув відлуння моїх кроків. Примруживши очі, він зробив мені знак підійти ближче. «Тебе звати Даніель, так? Ти приніс книжку?» Я двічі кивнув. Барсело запропонував мені стілець, і я сів поряд із ним та його таємничою супутницею. Пан Густаво мовчки всміхався, і невдовзі я втратив будь-яку надію бути відрекомендованим пані в білому. Барсело поводився так, наче її тут немає. Я скосив на неї погляд, побоюючись зустрітися з її очима, що дивилися безцільно кудись у простір. Шкіра на її обличчі та руках була такою блідою, що здавалася майже прозорою. Чіткі, наче змальовані рішучим пензлем риси обрамлювало чорне волосся, що сяяло, наче вологе каміння. Я подумав, що їй, либонь, років із двадцять щонайбільше, але було в ній щось таке, що прикликало химерну гадку, наче вона не мала віку взагалі. Здавалося, дівчина зупинилася у стані вічної молодості, як манекени у вітринах крамниць. Захопившись, я намагався був уловити ознаки пульсу на її лебединій шиї, і тут зрозумів, що Барсело не зводить з мене очей.
То ти скажеш мені, де знайшов книжку? Спитав він. Я б сказав, але пообіцяв батькові, що вбережу таємницю, відповів я. Зрозуміло. Семпере та його таємниці, сказав Барсело. Утім, я гадаю, що теж знаю це місце. Ти зірвав банк, синку. Це те, що називається знайти голку в копиці сіна. Можна мені подивитися? Я передав йому книжку, і Барсело взяв її з величезною обережністю. Сподіваюся, ти її прочитав? Так, пане. Заздрю тобі. Я завжди вважав, що найліпше читати Каракса, коли маєш іще юне серце і чисту душу. Чи ти знаєш, що це його останній роман? Я похитав головою. А знаєш, скільки примірників цієї книжки на ринку, Даніелю? Думаю, тисячі. Жодного, відказав Барсело. Тільки твій. Решту ж спалили. Спалили? У відповідь Барсело тільки загадково посміхнувся, гортаючи сторінки книжки. Він торкався аркушів так делікатно, ніби вони були зроблені з рідкісного шовку. Дівчина в білому повільно повернулася. Її вуста склалися в сором'язливу усмішку. Я нарешті зустрів її очі і побачив білі, наче мармур зіниці. Мені перехопило подих. Вона була сліпою. Ти, напевно, не знайомий з моєю небогою Кларою? Спитав Барсело. Я лише похитав головою, не в змозі відвести погляду від жінки з обличчям порцелянової ляльки і з білими очима, найсумнішими очима, які я будь-коли бачив. Правду кажучи, саме Клара знавець Хуліана Каракса, тому я її і привів, промовив Барсело. Якщо ви не заперечуєте, я піду до іншої кімнати, щоб ретельно оглянути цю книжку, доки ви познайомитесь. Гаразд? Я приголомшено подивився на нього. Цей негідник тільки поплескав мене по спині та пішов з кімнати, тримаючи книжку під пахвою. А знаєш, ти справив на нього враження, сказала Клара зі слабкою усмішкою. Її голос прозоро дзвенів, наче кришталь. Я навіть побоювався, що її слова розіб'ються, якщо я щось відповім їй. Дядько говорив, що пропонував тобі чималу суму за це видання Каракса, але ти відмовився, додала Клара. Ти заслужив на його повагу. Як на мене, все свідчить про протилежне, зітхнув я.
Я помітив, що коли Клара посміхається, вона ледь нахиляє голову вбік. Її пальці гралися з каблучкою, схожою на вінок із сапфірів. «Скільки тобі років?» – запитала вона. «Майже одинадцять. А вам, панно Кларо?» Клара засміялася з мого наївного нахабства. «Майже вдвічі старша за тебе, але навіть якщо й так, не потрібно звертатись до мене, панна Клара. Ви видаєтеся молодшою, панно», – пробурмотів я, сподіваючись, що це пом'якшить мою нетактовність. «Маю тобі повірити на слово, бо сама я й гадки не маю, який у мене вигляд», – відповіла вона. «Але якщо я здаюся тобі молодшою, це ще одна причина не називати мене панною». «Як волієте, панно Кларо». Я подивився на її руки, що їх вона, наче крила, склала на колінах, на її тендітну талію, що вгадувалася під фалдами сукні, на її плечі, на надзвичайну білизну шиї, на обриси її вуст. Я б душу віддав, щоб торкнутися їх кінчиками пальців. Ніколи доти я не мав нагоди так близько розглядати жінку, без загрози зустрітися з нею поглядами. І тим не менше Клара не без нотки роздратування запитала: «На що ти дивишся?» У горлі моєму пересохло. «Ваш дядько сказав, що ви знавець Хуліана Каракса, панно», відповів я перше ліпше, що спало на думку. Мій дядько вигадає що завгодно, аби тільки побути наодинці з книжкою, яка його зацікавила. Але тобі, либонь, дивно, як це сліпа людина може знатися на книжках. Присягаюся, я навіть про це не думав. Для одинадцятирічного хлопчика ти непогано брешеш. Не захоплюйся цим, інакше виростеш схожим на мого дядька. Побоюючись зробити ще один хибний крок, я вирішив нічого не відповідати. Просто сидів, як йолоп, та насолоджувався, вбираючи в себе її присутність. «Підійди но ближче», – попросила Клара. «Перепрошую». «Підійди ближче, не бійся, я тебе не покусаю». Я підвівся зі стільця і підійшов до неї. Небога книгопродавця підвела праву руку, намагаючись знайти мене. Трохи розгубившись, я теж подав їй руку. Вона взяла мою правицю своєю лівою рукою, а праву без жодних слів простягнула мені. Інтуїтивно я відчув, чого вона від мене вимагає, і підніс бліду жіночу руку до свого обличчя. Її дотики, рішучі і ніжні водночас, пробігли по моїх щоках і вилицях. Я стояв непорушно, майже не дихаючи, поки Клара навпомацки вивчала моє обличчя. Вона всміхалася сама до себе, і я помітив, що її губи ледь ворушаться, наче вона нечутно щось промовляє.
Тим часом вона торкалася мого лоба, волосся, повік. Вказівний та підмізинний пальці зупинились на моїх губах, досліджуючи їх форму. Її долоні пахнули корицею. Я проковтнув слину, відчуваючи шалене серцебиття, і віддав мовчазну хвалу Господу, що ніхто не бачить, як почервоніли мої щоки. Від них, здавалося, можна було запалити сигару. Того імлистого вечора Клара Барсело вкрала моє серце, мій подих, мій сон. У таємничій темряві бібліотеки Атенео її пальці накреслили прокляття на моїй шкірі. Прокляття, яке мене переслідуватиме роками.